Олег Ніколін. Запитання. Отче, дайте, будь ласка, підтвердження того, що святе причастя приймають на колінах також у У Г К Ц. Дякую, отче Василь. Не поняв, що ви хотіли запитати. Святе причастя приймають ті люди, які хочуть мати вічне життя. Ті, які прийняли святу тайну покаяння, тобто прийшли до сповіді, виконали покуту і йдуть до святого причастя. Причастя святе можна приймати настоячи, на колінах, належачи. Як, як вимагають обставини і час. Як я приходжу до хворого, він лежить все. Причащаю належачи. Є люди, що приходять настоячи, є люди, що вкликають на коліна. Я взагалі проти, щоб було категорично, тільки настоячи, або тільки на колінах. Ні. Має бути і так, і так. Людина має мати вибір. Якщо Бог дає нам свободну волю, я би хотів, щоб і люди мали волю. Нас, наприклад, якщо ви бачите, в неділю, коли є багато людей, так, всі йдуть настоячи до причастя. Ті, хто хочуть на колінах, кликають тако збоку, і я потім до них підходжу і кожного причащаю. Нема проблем. Як хочете, йдіть, але йдіть до причастя. Підготуйте себе, щоб душечка була чистенька. Висповідайтеся, покайтеся з усіх своїх гріхів і причащайтеся. Бо Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є моєї крові, не має життя в собі. Але от як? Друге питання. Свята Тайна вечеря – це перша служба Божа, коли причащалися учні тіла і крові Христа. Вони як були? <laughs> Ні так, ні так. Вони сиділи. І навіть трошки так лежали, бо тому що у них там було таке, то, що малюють, що за столом сиділи, то не так. Вони взагалі-то возлежали, так? Так. Лежали практично, сиділи, скажімо так. Ну, але не стояли ні на колінах, ні на стоячи. Так, з причастям розібралися. Слава Ісусу Христу! Отче, як смиренно приймати образи від дітей, коли намагаються допомагати їм з усією обережністю і добротою, а у відповідь отримаєш лише образи. Син різкий, емоційний, правда, швидко розуміється, що робити, коли здається, що цим більше даєш, тим більше тебе ображають. Євгенія. Боже, моя дитина злота. Я також маю троє дітей, <laughs> я знаю, як це виглядає. Там.
Ну, дуже важливо, щоб я завжди підкреслюю, знаєте, щоб ми вчилися любити дітей своїх, так? Чуєте? Любити дітей. Не жаліти і не робити їм привілегії. Привілегії – це те, що найбільше дитину руйнує як особистість. Пішла дитина до школи. Йой, на фізкультуру я їй зроблю справку, би вона не ходила, бо дитина, йой, то на що вона там має скакати? Та Боже, воно таке маленьке, слабеньке, та що воно має там скакати якоюсь дурною, то то на що того? Зроблю їй справку, не будеш ходити, я тобі зроблю, звільню тебе, то що я не годен, то я, це, я легко тобі звільню від того. Так, гуртки, які гуртки, нема того, а діти тривога, то ще що ще гуртки якісь придумали, там то якісь художньої самодіяльності, то якісь танцювальні, то не треба дитині того, ні-ні-ні, додому, все, сам приїду, сам під школу приїду, заберу машину і привезу додому. Це караул. З такої дитини нічого не виросте. Вона буде не адаптована до соціуму, тобто не адаптована до самостійного життя, і з цієї дитини будуть проблеми. Ти їй потім будеш щось купити, хочеш їй щось то, вона тобі буде воркати, розказувати, що ти, я в этом ходити не буду, я це, мені це не подобається. Знаєш. Тому що тато шкодував бука, а мама острого слова. У приповідках Соломона написано, що батько, який шкодує своїй дитині різки, то її не любить. Не любить. Бо тому що діти, які не були наказані, виростають дуже небезпечними особистостями, які розуміють, що покарання нема і бути не може. Дитина має знати, що таке покарання. Я не кажу брати пасок і бити <laughs> дитину, до, там, щоб вона там зразу себе згадав, так? Не як я бив, а як мене били, так? То так не треба. Але дитина має бути наказана так. Годину не користуєшся телефоном. Наказання, наказання. Е, в чомусь обмежити, так? Чи можна рахувати наказанням, що помий підлогу? Ні в якому разі це не робіть як наказання. А можливість допомогти мамі. Даю тобі шанс, щоб ти мені щось допоміг. Хочеш поучаствувати? Я не хочу. Та ти ще не знаєш що. А що? Помити підлогу. О! Не наказання, а можливість допомогти. Покарання – це обмеження в чомусь. Розумієте?
Коли ти кажеш, що не підеш гуляти, бо ти себе погано поводив, сидиш, нічого не робиш. І зроби порядок в кімнаті. Це не як покарання, а як компенсація. І дитині це пояснити. Ви самі портите своїх дітей. Так як я своїх спортив. Бо кожен тато, кожна мама хоче, щоб діти були якнайкраще. А потім проживаєш час і розумієш, ай, там упустив, там не знав, там, там взагалі неправильно поступив. Так, я шкодую за деякі речі, які я недолюбив своїх дітей, які десь забагато робив їм привілегій, що їм потім пошкодило, і пошкодило потім відношенню один з одним. Так, та воно з часом вирівнялося. Але тому то, що дитина є невдячна і вас ображає, це наслідок неправильного виховання, ви її перелюбили. Але ви її думали, що любите, а ви її жаліли. Що тепер робити? Виправляти. Нагадати дитині, що ви тато, ви мама, а він дитина. І поки тато і мама не умре, діти залишаються дітьми. Навіть якщо їм сорок років і п'ятдесят. Тато, мама живі, хто-небудь, тато або мама живі, ти дитина. І ти до тата і до мами маєш відноситися як до тата і до мами. Четверта заповідь, альо. Шануй батька і матір. Ти можеш їх не любити. Ти можеш їх навіть ненавидіти. Але Бог каже, шануй батька і матір. Він не каже, шануй начальника, шануй сусіда, ще когось. Двох людей. Шануй батька і матір. І ми, батьки, маємо дітей цього навчити. Не дід має вчити внука і внучку. Тато має навчити. І якщо тато не вчить, а дід каже, що ти? Я навчу. Ні, ти тата навчи, бо це твоя дитина. Хай тато вчить свою дитину. Не треба перескакувати через покоління. А то дід і баба на малих дітях хоче компенсувати те, що вони не, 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 ну, не встигли, так? На своїх дітях, і давай на внуках буде виправляти свої помилки. І вже хоче бути файна перед внуком. І коли тато посварив, дід, я не слухай тата, ходи, то я тобі то все прощаю. Це є страшенна помилка, коли тато або мама дитині каже, так роби, так не роби, а дід або баба вмішується і робить привілегію, хоче виглядати дуже файним перед внуком. Не робіть це.
<clears throat> Нічого воно вас в сім'ю користі не дасть. Зруйнуєте сім'ю. Будете сварка між вами, а дитина виросте, яка не буде шанувати ні діда, ні бабу, і ні тата, і ні маму. Це питання дуже широке, виховання, воно і дуже складне, і саме головне не пропустити той виховний елемент. Отець Василь, мій син вже дорослий, але на роботу не поспішає влаштовуватися. Я намагаюся з ним говорити, але здається, що його все влаштовує. То певно, що влаштовує. Їжа готова, рахунки сплачені, а я мрію про внуків, але він навіть із квартири не виходить. А я почала молитися, бо не хочу вдаватися до скандалів. Як молитися про зміни в його житті, коли може статися моє чудо? Ваше чудо станеться тоді, коли ви не очікуєте, але я би не хотів чекати чуда, я би хотів чекати результату. Е, знаєте, то е, легко радити чужим людям, так? Але дуже тяжко то робити самому. <clears throat> Ну, я ж так само мав, кажу, дітей, але син був більше коло мене. Дівчатка, вони як пішли, отак вони були далеко від мене, так? Вони в Києві, я в Дніпрі, знаєте, і відстань трохи є. Приїхали в гості, боже, такі щасливі, я їх люблю, тато самий щасливий, тато в Дніпропетровській області, до нього діти приїхали. Та й побули трошки, та й поїхали, тато знов сумує. Так, а Саша був коло мене, син, ну і ясне діло, ти кожен день коло, коло тебе, та й, та й то не так, все не так, то ми так трошки з ним конфліктували. І теж було таке поняття на роботу, хоч йду, хочу не йду. Саша дуже чемна дитина. Він, він їздив в Павлоград на роботу по спеціальності, він закінчив університет аграрний, він технолог по спеціальності. Він їздив в Павлоград, це п'ята година він вставав, йшов на автобус, їхав до Павлограда, це сто кілометрів, чи скільки там, від Дніпра. Ну, далеченько, дуже пристойно далеченько. Він їздив на роботу. І він не лінивий, я би не сказав. А потім все, сидить вдома, каже, що не, не йду. Він дуже... Саша має таке заострене відчуття справедливості. Таким людям дуже важко. Але без таких людей світ завалиться. Мусять бути ті, які стоять на, на, на сторожі справедливості. І це таке, як мій син. І коли він побачить там, там недобре, там не то, він старається, він то, а його там не побачили, там не оцінили, і на нього находить такий цей, е, така образа, і він каже, не піду нікуди більше.
Так що дитину треба перший раз, то, що він не хоче, послухати його, перший раз з ним поговорити. Почуйте його. Не з першого разу він вам все розкаже. Не з першого разу. Почуйте його. Не кажіть, що він має робити, а послухайте, що він хоче. І чому він так робить. Запитайте. Потім скажіть, я можу тобі допомогти. Давай якось в мене там є знайомі, в мене там. Я тебе на якусь таку роботу, щоб, щоб тобі подобалося. Зараз в часі війни складно, знаєте, знайти якусь роботу, і щоб ще й подобалося, і щоб ще й платили нормально. Ну, бо зараз не той час, коли будується якийсь е, добробут, так? Але це не означає, що не треба, е, не треба старатися. Кажу, послухайте дитину перший раз, почуйте її. Бо ми, батьки, ми собі свої позиції дивимося, о, тако було би добре, а тако було, а така файна робота, та йде. А дитина каже, я там не буду робити, то не моє, не треба дітей мучити. Послухайте його, ну послухайте. Як би вам то не було складно, але проявіть пошану до своєї дитини, почуйте її. Він мене не слухає, він... Та бо, бо, бо ви його не чуєте. Це ж нормальна психологічна реакція. Якщо він тебе не хоче слухати, то ви його не почули. Бо він раз, другий раз, раз пробував сказати, раз себе поводив так, щоб, ну, мамо, ну подивися на мене, ну подивися, бачиш, я хочу показати тобі, який я сумний. Та спитайся, чого ти такий сумний? Ну, діти теж винуваті, бо прийди та й скажи мамі, ні, воно щось видумає там. Але діти були багато раз не почуті. І тому не слухають вас. Тому сядьте, поговоріть, почуйте дитину свою. І потім поймете все, і тоді разом вирішуйте питання. Отець Василь, скажіть, будь ласка, що таке загальниці? Дякую за відповідь. Дай Бог вам здоров'я, сили, мудрості, терпеливості вашій пастирській праці. Загальниці перед постом. Ну, якщо ви так лінуєтеся почитати, розумієте, ну, по-перше, дивіться, чому я так, ну, з такою іронією це говорю. Є питання, розумієте, енциклопедичні. Тобто, яка відстань від землі до місяця, та? Та відкрийте і прочитай.
Що таке загальниці? Це енциклопедія. Прочитайте, напишіть в тому в Гуглі, і вам так там розпишуть, розкажуть, все нормально. Я відповідаю на питання, як пастир, вийти з якоїсь ситуації, так? Як дивитися на ті чи інші речі. Таке, що не прочитаєш в енциклопедії. Я от на таке відповідаю. А екзамени мені робити не треба. Отче Василю, скажіть, будь ласка, після неділі Митаря і Фарисея, у цей тиждень буде в середу, п'ятницю пости, постити, посту нема чи є? Піст починається е, від м'ясопусної неділі. Та? Сиропусну неділю ми вже перестаємо їсти там сир, яйці, молоко. Значить, а зараз іде загальниця. Зараз іде підготування до посту. І зараз в середу, п'ятницю, е, хто хоче постити, постить, хто не хоче постити, не постить. Не робіть собі цих шаблонів. Скажи, я хочу бути перед Богом досконалий. Нащо я маю комусь розказувати, що я там пощу чи не пощу? Хочу і пощу. Не хочу і не пощу. Є пости, до яких церква зобов'язує, так. І якщо людина піст порушує, то що її що? Спалюють на вогни чи що? Людина не, не, не дотримала посту, ну, не скористалася, ну, як би це сказати, не скористалася субсидією, не скористалася можливістю е, стати більш досконалою. Ну, ти не скористалася. Най сидить та най плаче. Чи я маю за неї переживати? Церква мусить орієнтувати людей, мусить давати, розказувати. Це і пости, це не пости, це загальниці, а це карнавали. Карнавали – це м'ясопусна неділя, щоб ви знали. Карна – це м'ясо, валя – прощай. Тобто це останній день перед постом робили такі карнавали, так, прощай м'ясо. Туди були шашлики, стейки, кубаси, м'ясо. Ну, ясне діло, вино файне до того, щоб не пошкодило м'ясо, бо понаїдається. І це називалося карнавалі. Карнавали. Це перед постом зробили таку гулянку, все, відгуляли, все, а потім постити. Людина має бути різна. Вона має бути і наїджена, і голодна. Вона має бути е, в молитві перебувати, і в танці, і в радості. Вона має і поплакати, навіть кіно подивитися, якесь або ще щось, все, поплакав, разом попереживав з тими акторами. Бог хоче, щоб ви були різні. Богові подобається ваша різність, а не ваша от, статичність.
Як каже Господь, як візьму тебе і знайду тебе лі теплим, виплюну геть. Ні тепле, ні, ні гаряче, будеш такий ні, ніякий. Бог тебе виплюне, як непотріб. Тому ми маємо бути різні. Богові подобається в нас різність, а не стабільність. Ви скажете, що Бог не любить святих? Ні, святі на небі – то інакша математика. А на землі ті, що називають себе святими, Бог таких не любить. Бо тому що Бог прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Бог прийшов до грішників. А святі моліться далі і віддихайте. Бог до вас не прийшов. Почули? Зачепило вас, так? Якщо не зачепило, то ви нормальні. А якщо зачепило, то ви далеко не святі. Маєте куди рости. <clears throat> Дякую щиро всім вам. Думайте про Боже, а все решту вам додасться. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Стоп, за скоро ми почали молитву. Ми ще маємо молитву за операцію. <clears throat> Вчора ми молилися за Богдана, і він помер. І мій брат дуже переживає за, за нього. І що я хочу сказати вам? Знаєте, молитва, вона має свою силу і своє значення. Навіть якщо ми молимося за хворого, і він потім помирає, ця молитва, яка за нього зібрала, навколо нього зібрала купу людей, ця молитва має особливу цінність. І для тої душі, яка відходить. Полегшення страждання, завдаток до життя вічного. Сама смерть, особливо молодої людини, це є жертва. А якщо є жертва, розумієте, то Господь Бог вже це враховує. Тому кожна молитва навіть покаже, ой, молилися, та нічого не дало, він умер. Ми молимося за спасіння душі. За спасіння душі. І так само, коли ми молимося за хворих, та? Бо якщо ми молимося за хворих, і в них в душевному плані щось зміниться, тіло на це відреагує, і людина стане здоровою.
Коли ми молимося за щасливу операцію, то наші молитви посилають тих ангелів-хоронителів до тих лікарів, які вчилися, які знають, знаєте, кожен лікар, який би він не був, він завжди думає, так робити чи так, так чи так, так чи так, бо тому що він лікар. І щоб не було помилок, ми молимося.